Добрий день, шановні учні! З вами освітній центр «Максимум». Я Ярослав, і сьогодні ми з вами будемо розумнішати. Ви знаєте, світ, що нас оточує, він дуже несправедливий. В ньому дуже багато нерівностей. І якщо випадає шанс розв'язати хоч якусь нерівність, їм, звичайно, треба користуватися. Власне, цим ми сьогодні і займемось. Ми будемо розв'язувати лінійні або цілі нерівності і квадратні нерівності. Що ж, почнемо. Отже, сьогодні ми будемо говорити про нерівності, власне, їх початкову форму, а саме лінійні нерівності. Так. Ну, знову ж таки, інформація доволі очевидна. Я сподіваюся, для всіх вас. Нерівності позначаються знаками нерівності більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Тільки більше або тільки менше – це строгі нерівності. І якщо додаємо або дорівнює, так, більше або дорівнює, менше або дорівнює, це не строгі. Або не суворі, я ще натикався на такий переклад. Строгі, не строгі. А, власне, нерівності – це вирази, вони дуже схожі до рівнянь. Так, проте відповідь в нас зазвичай буде проміжком, а не конкретним числом. Так? Давайте щось розглянемо. два ікс плюс п'ять менше двадцяти. Розв'язуємо так само, як і е, звичайне рівняння. Ікси зліва, ну тут вже х зліва, числа вправо. п'ять йде вправо. два ікс менше за двадцять мінус п'ять. Хм. Розв'язуємо. два ікс менше за п'ятнадцять. Ділимо на два. Х менше за сім з половиною. Це вже, власне, відповідь. Проте в такому вигляді вона не записується, слід вказати саме проміжок, який задовольняє нашу нерівність. Х належить проміжку від мінус нескінченності до семи з половиною. Коли у нас нерівність строга, то дужки у нас круглі. От такого, такого типу. Це позначає, що сім з половиною – це кінець проміжку, який нас задовольняє, проте сама, саме це число сім з половиною відповіддю не є. Тобто все до семи з половиною є відповіддю, саме це число не є відповіддю. Якщо ж у нас рівняння не строгі, да, з таким ось знаком, то це означає, що ми ставимо у відповіді на цих числах квадратні дужки, а вже квадратна дужка означає, що сама відповідь включає це число. Тобто, наприклад, відповідь від мінус нескінченності до двох таким чином позначає, що два входить у множину розв'язків. Ну і поряд з нескінченністю від'ємною, додатньою, все одно завжди пишеться кругла дужка. Ми ж не знаємо нескінченність, яке саме там число стоїть. Тому і е, ця невизначеність дає нам ось цю круглу дужку. Єдиний ключовий момент при лінійних нерівностях, який від, відрізняє, власне, нерівності від рівнянь, це те, що треба контролювати свої дії стосовно рівновеликих змін. Якщо ви ділите або множите на додатнє число, це не змінює знак нерівності. Але якщо ви ділите або множите на від'ємне число, це розвертає знак нерівності. Ось така нерівність. Мінус вісім ікс більше або дорівнює чотирьом. Ділимо на мінус вісім, щоб знайти відповідь. Це буде мінус одна друга тут, ну чотири ділити на вісім, це одна друга при скороченні. І знак нерівності розвертається. У той момент, коли я ділю усе на від'ємне число, в мене знак нерівності розвертається. Х менше або дорівнює мінус одна друга. Ось таким чином. Ну і давайте запишемо це як проміжок від мінус нескінченності до мінус однієї другої квадратна дужка. Так, чому від мінус нескінченності? Бо ми менше однієї другої. Менше це вліво, це менше, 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 аж до мінус нескінченності. Якщо було б більше мінус однієї другої, я би поставив одну друга і потім вправо до плюс нескінченності. Власне так. Рівносильні нерівності. Рівно як і рівняння, існує термін рівносильні нерівності. Це такі нерівності, які мають однакову відповідь, однаковий проміжок. Власне, наприклад, ось такі нерівності є рівносильними, бо якщо їх прорахувати, сім перенести вправо, бачимо, що отримуємо тут х менше одинадцяти, і тут також х менше одинадцяти, можна навіть не оформлювати це якось проміжком, і так зрозуміло, що вони рівносильні. Так, ну з лінійними нерівностями ми, власне, і пропрацювали. Якщо у нас х в першій степені, це лінійна нерівність, розв'язується все точно так же, як з рівняннями, з єдиним моментом, коли ми ділимо або множимо на від'ємні числа, у нас знак нерівності розвертається. Все. І оформлюємо розв'язок, власне, з урахуванням дужок, так, на строгі нерівності квадратні дужки, строгі нерівності круглі дужки і у вигляді проміжку. Так, ну давайте ми ще поговоримо про варіації. Так? Ну, з лінійними ми пропрацювали, давайте квадратну, квадратну нерівність. Там же ж теж є. Для квадратної нерівності слід, по-перше, ознайомитися з таким методом розв'язку нерівності, і він дуже потужний, він буде далі дуже часто зустрічатися, метод інтервалів. Якщо в нас, наприклад, така річ, вона дуже може здатися складною. Коли діти бачать щось таке, бачите, яка величезна нерівність, і все це нехай буде більше нуля. Яка це величезна нерівність? Воно просто гігантське. Що тут робити? Треба застосовувати метод інтервалів. Ну, саме на такого типу е- завдань дуже зрозуміло, чому він практичний. Власне, щоб застосувати метод інтервалів, нам треба розв'язати не нерівність, а рівняння і відповіді на це рівняння розташувати на числовій осі. Якщо я вдруг Зненацька. Замість знака нерівності поставлю знак дорівнює, це можна і в умі зробити, проте я просто запишу. Ви цю строчку можете і не записувати. Це абсолютно очевидно, що можна в умі замість більше поставити дорівнює. Ми побачимо, що в мене добуток дорівнює нулю. Це типове доволі завдання, коли в нас декілька дужок при добутку дають нулю. Я тоді можу сказати, що кожна, кожна дужка окремо дорівнює нулю. Прирівняти. Ми про це вже казали, при, коли розв'язували рівняння. Якщо в мене добуток дорівнює нулю, я просто кожен множник окремо прирівнюю до нулю. Тобто х мінус один дорівнює нулю, х дорівнює один. Ну, це розв'язок і все. Х мінус два дорівнює нулю, х дорівнює два, х мінус три дорівнює нулю, х дорівнює три, х мінус чотири дорівнює нулю, х дорівнює чотири. Власне так. Ось вони зліва направо в моїй відповіді. Я їх розташую на осі числові. Позначу, що це х, і е, в порядку зростання. один, два, три, чотири, вони тут так і стоять. Обов'язково треба від меншого до більшого. Так, зліва те, що менше, справа те, що більше. І звертати увагу на знак моєї нерівності. Вона строга. Коли вона строга нерівність, числа ми виколюємо. Ставимо такі порожні кружочки до всіх. Якщо б у мене була стро... не строга нерівність, так, більше або дорівнює, то я би ті кружочки наводив би жирно. І замикаємо інтервали, це ось такі намальовані проміжки. Десь у школі їх малюють ось таким чином, так, іначе вони такі плаваючі волни. Це не впливає ні на що, просто якщо ви таке бачили, то це, ну, лише візуальне якесь незначне відхилення. Отже, як тут розв'язати? Треба підставити будь-яке число у правий крайній інтервал, ось у цей. Правий крайній інтервал – це все, що більше за чотири. Я замість ікса усюди підставлю число більше за чотири, наприклад, п'ять. І звертаю вашу увагу, що справа нуль – це дуже важливий момент. Мені просто треба виявити знак. Розумієте? Ми, немає задачі порахувати, що там саме буде. Достатньо лише сказати, це більше нуля або менше нуля. Давайте підставимо в першу дужку. Тут я п'ять, нагадаю, замість ікса я беру п'ять. п'ять мінус один – це чотири. Мені навіть не потрібно конкретне число, просто знак, це плюс. чотири мінус два – це також плюс. чотири мінус три – це, о, вибачаюсь, п'ять мінус три – це плюс, п'ять мінус чотири – це плюс. Все плюси. Ну, звичайно, плюс на плюс на плюс на плюс, при добутку також дасть нам плюс. Це буде додатнє число. Все, ставимо плюс. А далі можна чередувати знаки. Тобто тут мінус, тут плюс, тут мінус, тут плюс. Важливий коментар щодо чередування знаків. Чередування знаків взагалі можна застосовувати при такому вигляді завжди, окрім випадків, коли у нас якась дужка, якийсь множник не буде підводитися, підводитися до квадрату або до іншої парної степені. Якщо б якась дужка ось так от підносилась, це би ламало у нас чередування, да, порушувало би ось це чередування. У таких випадках, ну, вузько кажучи, саме на цій точці буде порушуватися чередування, тобто зліва і справа від трьох було б один і той же знак. Але я вам рекомендую, якщо ви зустрілися вже з нерівністю і тут ще й квадрат, то бажано кожен проміжок окремо виявити знак і записати. Це займе трохи більше часу, але ви точно правильно відповісте. Ну, я сподіваюся, по крайній, по крайній мірі на це. А тут у нас попростіша ситуація. Достатньо, коли у нас немає формул скороченого множення, достатньо лише крайній правий проміжок і прочередувати. Ми готові відповідати. Спитали, спитали в нас те, що більше нуля, більше нуля – це, звичайно, додатні числа, і ми відповідаємо. Додатній проміжок ось цей, ось цей і ось цей. Тобто від мінус нескінченності до одного кругла дужка, бо точка виколота. Це не все. Знак об'єднання і ще цей проміжок від двох до трьох. Круглі дужки. І ще це не все. Круглі дужки від чотирьох до нескінченності. Це все. Три проміжки задовольняють нашу нерівність. Це відповідь. Добре, ми, ми проговорили, це є метод інтервалів. Ми розв'язуємо рівняння, позначаємо точки на осі і, власне, перевіряємо, які проміжки інтервальні, да, на цій осі задовільняють умову нашої нерівності. Це є метод інтервалів, він далі буде часто застосовуватися. В раціонально-дробових, в ірраціональних, навіть в логарифмічних нерівностях ми завжди будемо його бачити. Якщо ви в цьому році здаєте ен ем те з математики, ви могли зіштовхнутися з двома проблемами. У підготовці у курсах забагато дітей і вчитель приділяє мало уваги, а індивідуальні заняття просто дорогі. Освітній центр «Максимум» і я, Ярослав, розв'язали цю проблему. Від курсів ми взяли ціну, а від індивідуальних занять – ефективність. Тому проходьте за посиланням і обирайте затишну підготовку до ен ем те. Так, ну давайте, власне, квадратні рівняння, бо це рівняння, воно, щиро кажучи, так-то і не квадратне. Тут х в четвертій степені можна отримати. А якщо чисте квадратне рівняння, давайте подивимося, що у нас там буде. Ну, щоб ви просто подивилися, що тут, да і навіщо. На перший погляд, щось схоже на попередній епізод, проте тут добуток двох дужок не дорівнює нулю, а якомусь виразу це не те саме. Тобто, якщо у нас добуток дорівнює нулю, супер, кожний множник окремо прирівнюємо до нулю. Це не така сама ситуація. Розкриваємо дужки. Так, я все перемножив х на х, х квадрат, х на мінус один на х мінус х, х на мінус три, мінус три х, мінус один на мінус три, плюс три. Все, все по черзі друг на друга перемножив. І я бачу, що я викочуюсь на квадратну нерівність. Вона так само оформлюється як квадратне рівняння, спочатку х в квадраті, потім просто х, потім вільний член. Для цього все переношу вліво, от буквально все, мінус х, тут мінус два х слід перенести вліво, змінити знак, мінус три х, так, плюс три, мінус двадцять сім, бо двадцять сім я також маю перенести Вліво. Рахуємо те, що можемо порахувати. Х квадрат сам по собі, мінус х плюс два х це просто х, мінус три х це мінус два х, плюс три мінус двадцять сім це мінус двадцять чотири, менше або дорівнює нулю. Все, це вже квадратна нерівність, як ми її, напевно, собі і уявляли. Слід її розв'язати як рівняння. Також можна записати цю строчку дорівнює нулю, можна її, звичайно, і не записувати. І так очевидно, що ми зараз це будемо робити. Давайте Вієта розв'яжемо. Х один плюс х два дорівнює два, так, b з іншим знаком. х один помножити на х два дорівнює мінус двадцять чотири. Це добуток. Що у нас у добутку дає двадцять чотири? шість і чотири, круто. Тут у нас а, різні знаки, шість і мінус чотири в сумі дадуть два. Супер, супер, все є, є відповідь. Теорема Вієта. Така тут дуже короткий результат, дуже короткий шлях до розв'язку. Якщо що, можна дискримінантом розв'язувати, також буде така ж відповідь. Отримали ми відповіді, малюємо числову вісь, помічаємо те, що менше зліва, те, що більше справа, бачимо, що я точки не ввів, бо у мене нерівність не строга. Наводимо точки. Тут мінус чотири, тут шість. Будуємо інтервальчики і перевіряємо, знову ж таки, крайній, крайній у нас справа. Ну, пусть буде сім, і перевіримо. сім в квадраті сорок дев'ять, мінус чотирнадцять, мінус двадцять чотири – це точно додатнє. І можна прочередувати додатнє, від'ємне додатнє. Плюс, мінус, плюс. Мене питали менше або дорівнює нулю, тому відповіддю є ось цей проміжок, там де мінус. Тому х належить вже квадратні дужки, да, бо точки наведені, від мінус чотирьох до шести, квадратна дужка. Ось так розв'язуються квадратні нерівності. Дуже просто, я вважаю. І давайте декілька окремих випадків по нерівностям ми ще проговоримо. Це у нас нерівності з модулем. Власне, тут теж класика жанра застосовується. Якщо ми розв'язуємо щось з модулем, то ми маємо якби дві різні маленькі задачі розв'язати. В першому випадку все ми пишемо без модуля і нічого не змінюємо. У другому випадку в підмодульному виразі ми змінюємо всі знаки, всі знаки, все, що навколо, ми не змінюємо. Проте тут також є нюанси. Давайте це вирішимо. п'ять ікс менше або дорівнює дев'ять плюс один, п'ять ікс менше десяти, ділю на п'ять, х менше двох. Хм, є така відповідь. Мінус п'ять ікс менше дев'ять мінус один це вісім, ділю на мінус п'ять, х розвертається у нас, так, то я ділю на від'ємне число. Більше мінус восьми п'ятих це одна ціла шість десятих. І відповіддю тут буде спільний проміжок. Це такі числа, що більше мінус одна ціла шість десятих, але менше двох. Можна одразу ж відповісти, що це просто від е, мінус однієї шостої, однієї цілої шість десятих до двох. А можна і візуально це собі навести, не зовсім як метод інтервалів, а це така розчісочка. Це коли у нас декілька відповідей і треба їх скомпонувати в одну єдину. Більше однієї цілої, мінус однієї цілої шість десятих, це ось так. Ну, розчісочку ставлю, більше це вправо.
А потім будую другу точку два, також виколюю, але вліво менше, і її знизу веду. І та ділянка, що буде заштрихована з обидвох боків, так, вона і буде спільною відповіддю. От вона, від мінус однієї цілої шість десятих до двох. Це такий візуальний спосіб побачити відповідь. Коли ми рахуємо модуль і є спільна заштрихована частина, то вона є відповіддю, лише ось ця спільна заштрихована частина. А що, можливо, навпаки? Можливо, щось інакше? Так, можливо. Давайте розглянемо. Ну, я дуже коротенький, коротенький модуль дам. В першому випадку без модуля пишемо, в другому випадку в підмодульному виразі всі знаки змінюємо. Одиничка вправо буде більше нуля. Тут одиничка вправо буде два. Множу на мінус один, щоб отримати відповідь. Розвертаю знак, отримую х менше мінус два. І якщо ми тут побудуємо знаки, так, нуль це більше, воно справа стоїть, нуль, тик-тик-тик-тик-тик. І менше мінус два, мінус два, лівіше, бо воно менше за нуль, і вліво. Бачимо, що розчісочка не сходиться зовсім, немає спільних проміжків. Якщо ми розв'язуємо модулі і при ось такій побудові немає спільних проміжків, це означає, що обидва ці проміжки будуть відповіддю. Тобто від мінус нескінченності до мінус двох, кругла дужка, знак об'єднання від нуля і далі. Ну, а взагалі, якщо ці всі правила з модулями вам, ну, не дуже хочеться вивчати, ви просто перевіряєте відповіді, що задовільняє відповіді, а що ні. Модуль дуже любить перевірку. Так, з модулем ми провели бесіду. І останнє, що я сьогодні хотів поговорити, це подвійна нерівність. Подвійна нерівність, в нас є шалений спосіб її розв'язати. Е, Способів взагалі два, покажу шалений, а потім не шалений. Ось так от. Е, перший шалений, я його полюбляю, бо я люблю метод рівновеликих змін. Давайте методом рівновеликих змін. Така нерівність називається подвійною, бо два знаки, начебто х зажатий між двома граничним значенням. Чистимо середину, щоб там залишився тільки х. Я помножу на два, щоб прибрати цей знаменник. Множу на два усі частини мого, моєї нерівності, так як два додатні число, знаки не розвертаються. Додам один, щоб прибрати мінус один. Я можу до усіх частин ще й додати. Метод рівновеликих змін дозволяє навіть це. І бачимо відповідь. Ну, це все відповідь, так? Х від п'яти до семи дужки квадратні, бо все не строге. Другий спосіб, він більш нудний і більш довгий. Можна розділити цю подвійну нерівність на дві ординарні. Ось перший знак, і все, що зліва і справа від нього, це у нас перший запис. Ось другий знак, все, що зліва і справа від нього, це другий запис. І розв'язуємо. Власне, якщо ми розв'язуємо це рівняння, то ми отримуємо таку ж саму відповідь. Давайте це розв'яжемо. Це, це також кожна з них треба множити на два, щоб прибрати тут знаменники чотири менше за х мінус один. А тут я отримую х мінус один менше за шість, або дорівнює шість. І то розв'язується мінус х менше або дорівнює мінус п'ять. Так, я перенес чотири сюди, х сюди переніс, поміняв знаки.
Тут я мінус один перенесу в право, шість плюс один – це сім. Тут треба верхню нерівність помножити на мінус один, щоб вийти на остаточну відповідь. Роз, розвернеться у нас знак, так, х більше дорівнює п'яти, х менше дорівнює семи. Ну, власне, це те ж саме, що і тут, від п'яти до семи. Ну, другий спосіб нудний, нудніший, але проте він більш практичний. Це вже на такі, от такі дуже рідкі випадки, коли у нас х може стояти в декількох частинах подвійної нерівності. Якщо він стоїть тільки посередині, достатньо цього дуже лаконічного шляху розв'язку. Дякую. Так, ну поки що досить. Те, що ми з вами сьогодні робили, загалом відповідає темі нерівності і окремим підтемам теми квадратична функція, алгебра, дев'ятий клас, автор Мерзляк, за більшою кількістю практики вам туди. Ну а на сьогодні це все. З вами був освітній центр «Максимум». Я Ярослав. До зустрічі!